Усім привіт, друзі! Ви на каналі brawlcat про канал. І ми з вами, друзі, продовжуємо проходження ігри під назвою Cuphead, друзі. Давненько його не було, давненько не записував відеоролики на моєму каналі. Треба трошечки повертатися. Сьогодні, друзі, ми з вами попробуємо побити босів. От якраз я його першого починав бити, але переривалася у мене запис, на превеликий жаль, там ще плюс почало лагати дуже сильно, тому я вирішив перезапустити запис. Попередній серії, якщо ми згадаємо, то ми побили дядя Вуді, давайте я його покажу його. Ось. Мене щось останнім часом почала гра лагати. Ми тут пройшли Run and Gun, він тут не показано, але тут показано, що я зібрав 5 монеточок. І пройшли дядя Вуді. Все. Чи цей от флажочок порушиться, щось так дивно, ну окей. Сьогодні у нас бос клоун. Я його трошечки побив вже його, вже трошечки знаю, як він проходиться, тому що я намагався його пройти на перший запис, але перший запис, на превеликий жаль, не зберігся, тому такі справи. Давайте подивимося. Білі Клоун, карнавальна суєта. Я не знаю, як перекладається куфли, ну, по-моєму, напевно, так. Добре, поїхали. Я вже тут знаю, як він проходиться потрошечки. Так, до останньої фази навіть доходив, коли перший раз записував відео, але ну, далі вже ніяк тут просто було. Просто далі запис просто перервався, і це було просто жах. Так. Отут перша фаза його дуже легка. Тихо. Ну, я тут нажимав получити якось урон. Ну як? Отак от. Я не знаю чому, але чомусь у мене почала вже дуже сильно лагати гра. Хоча я не знаю чому. З якої причини у мене. Ви бачите, що в мене з грою відбувається? Я ж навіть не знаю. Давайте так тоді просто. І помремо, звісно. Геніально. Пробуємо ще раз. Так, я тут убив покачок. Пс, замітив хоча б. Так, цю качку теж вбиваємо, тому що вона буде мішати нам. Оцю можна було взяти, але окей вже.
Ну чому ж? Ух ти ж. Як мене там не зачепила собачка надувна. Ну так от. Так, далі фаза. Яка? От так от. Так, окей, конячка. Зелена. Причому конячка? Ну, стріляй! Капець. Так, окей, хоча б якось пройшов. З тим хп дійшов просто капець. Бо тут би до остання фаза взагалі прям дуже складна, тут треба взагалі прям з 3 хп би намагатися би дойти, але, на превеликий жаль, я намагався, не виходить. Тут уже такий поїзд ще дуже швидкий ще. Я хотів на платформу застрибнути, але чомусь гра мала підлагнути. Я не знаю чому, я його майже взагалі пройшов. Я не знаю, чому так, чому в мене так гра почала глючити на цьому босі, хоча до цього все було нормально. Хоча до цього гра була взагалі нормально працювала. Оп. Мінус зразу дві качки. Окей. Так, у нас зараз поїзда не буде трошечки. І деколи буває, що затримкою приходить. Ух ти ж, ух ти ж, ух ти ж. Та і ти. То як це? Поясніть мені, от як? Я намагався налаштування якось понизити. Але щось не виходило понизити налаштування графіки, і все рівно якось дуже сильно лагає. Так, а ця качка взагалі щось приїхала через повз мене. Ну, так. Ну, коротше, бос легкий, але він дуже, ну, дуже такий складний. Ну, давай. Це тут легко пройде поїзд, надіюсь. Ага. Так, де? Окей. Я тоді зразу так тоді. Так от його продамажив. Ну, майже продамажили. Ах ти ж! Отою тичкою би і все. Так, ну бачите, ми дійшли сюди з 2 хп, хоч і дуже сильно лагає.
Я сильно вибачаю за те, що лагаю, я не знаю, як це пофіксити. То у нас гіперпоїзд буде їх. Зараз поїзд тут цих підвідів законтрить. От як тільки що? Нокаут! Ура! На тобі, просто розпилив його по частинам, нічого собі, ще й поїзд мене переїхав. Пара-пара-пара-пара-па-па-пау, пара-пара-пара-пара-па-па-пау. Слухайте, я думаю, я його довше проходив. Ну ні. Ота 51 нормально. А мінус. Просто супер. Ну, якби я його проходив, якби, типу, не знавши, то було б складніше, але окей. Ну так вже прийшло, окей. Хоча я його і так уже знав. Так. Cuphead. Біллі Клоун. Договор про продажу душ. Так, окей. А, далі у нас що виходить? Що у нас тут? А, тут у нас Run and Gun. А, я, до речі, згадав, що у нас тут ще секретні монеточки ж десь мають бути. Згадав просто. А, дивіться, знайшов. Так, отут у нас кубик на наступний острів, нам поки що це не треба, ми тут ще не побили ще когось. Так, ти хто такий? Это, та-дам! Это, три рази, ти, дивись, три. Я нарешті зміг. А, це буке шоу. Як тобі? Да. Не, я зміг запарувати. Що там? Тобі потрібно взяти 4 парування. 4 парування, так, це складно і не кожному вдасться. Якийсь такий переклад у мене. Так, тут у нас бос. Якийсь замок. Dream Fire Floor. Ні, давайте боса, напевно. Ми сьогодні так уже побили боса, окей. Давайте що? Ну давайте Run Gun, що ли? Fun Hall of Last. Будинок дурдому. Я зараз, напевно, скоріше всього, почнеться якийсь дурдом.
А, я тут навіть пульки собі не налаштував. Ладно, хай би так буде. А що в мене, до речі, по пулькам? А, ось це от. Так, а що тут у нас? Машиночки. Ой-ой-ой, це хто? Та я не розумію. А! Як так? А, дивіться. Я можу так, да? Пф. Стоп. Стоп, що відбувається? У вас тут усі вдома? Тут, до речі, монеточка, давайте заберемо. Качка. Що тут? Треба в око попадати чи що? Ой. Любов. <laughs> Да, треба в око попадати. І від машинок уверкатися. Уверкатися, якось дивно прозвучало. Та що це таке? Я навіть по око не попадаю. Ух ти ж! Убив все ж таки, прикинь. Ой. Нічого собі. О, це що таке за штука? Ага, ай! Я думав, що не зачепить. Ой. Так. Інтересно, що це взагалі таке? А, да як так? А, ну тут, напевно, краще так. Тихо, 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 да? Ти бачив? Ти бачив? Так, а що тут? Ух ти ж. Якийсь конус. Монеточка. Це хто? Що робить? А. Ай-яй-яй-яй-яй, я пізно зреагував. <laughs> Окей, диви, вже половину пройшов, капець. Я вже більше половини пройшов. Так, ну качку по голові треба бити, я зрозумів. Тут монеточка, заберемо. А це зараз такого. Ну нічого собі, як швидко. Так, тут треба бути пообережніше, тому що я тут три рази просто запартачив. Що? Так. Що тут зверху якась штука? Така сама штука. А! Та ёлки-палки! Так, а тут що я таке зрозумів? Тут просто треба що, отак от чи що? Знаєте, то отак от. Ага.
Ось він дуже легко вбився. Тут що? А, знов ти? Я не успів трошечки. А можна так, прикинь? Тільки не стрибати, коли це от, коли він це духає. Окей, я зрозумів. Давай отак от. Давай просто по спідрану. Качку. Ну і сказав. Монеточку. Подиви, навіть без качки можна було дойти. Блін, я зараз би дуже швидко би. Це от. Бив? Ти. Так. У нас монеточка, треба не забувати її. Оп. Та господи, скільки цих штук тут? Взагалі прийшов через нього. Так, я тут уже нічого не хочу получати. Якийсь конус. А, так він ще преслідує мене. Ну це просто було геніально. Так. Це ти мене вбив попереднього разу. Ха, тепер я тебе вбив. Що знову? Та капець. Так, він ще раз хотів це от духнути. А як туди? А, я зрозумів. Так то померти можу тільки я. Капець, я майже пройшов. Ну диви, я майже пройшов. Раз, два, раз, два, раз, два. Ну що це? Що це таке з грою? Я просто не розумію, що таке з грою?
A few moments later.
Коротше, друзі, вирішив перезапустити гру, тому що дуже сильно лагає. Давайте попробуємо далі. Можливо, так уже не буде лагати, як було перший раз. Але чому гра почала так неожиданно глючити? А, ну окей. Раз так уже сталося. То що ідеально так стань.
Є. Тихо, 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 давай знизу. Тут так не. Так, тихо. Чуть не попався. Тихесенько. Так. Злий чуджик. Чуджик. Ага. Так, я поки ідеально проходжу. І ідеально і пройшов. А як так успівати? Так, а тут так. Так, і тут що? А то? Що це таке? О, та ладно. Браво! Ура! Слухайте, було так. Ну, було легко. Пара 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 па па пау пара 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 па па пау пара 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 пара. Нічого собі, майже рівно за 9 хвилин. За 2 хвилини. Ну, парирування не зробив. Ну, на жаль. Бій. Пускай так буде. Окей. Хай завантажиться. О, я, по-моєму, тут маю відкрити міст, за допомогою якої я зможу забрати монеточку. У мене взагалі купа монет. Давайте подивимося, що ми можемо тут купити. Давайте подивимося. Може, щось таке класне приложить. Welcome. Так, автонаводочка є. І є доповнена хілка. Ну, в принципі, з трьома життями, в принципі, я легко проходжу. Ну, це зажимати атаку треба, це не для мене. От каву я би прикупив, напевно. Хоча, напевно, нею користуватися не буду, тому що димова шашка дуже вайбова. А, давайте купимо. Що це таке? Весто, точила. Парирування атака. При парируванні ви будете атакувати топором ворога.
Давайте, може. Давайте автонаводку, напевно, купимо. І все. Goodbye. Ну, проти мене де більше на гроші не вистачає. Так. Ну що ж, виходить, що у нас лишився тут один бос? Виходить. Я ж правильно розумію, тому що ми тут босів вже побили тут. З цим розмовляли. А тут можна зробити монеточку. Зараз давайте я вам покажу. Дивіться, поговоримо з нею. І тут такого за скворечником. Потім якось так йдемо. Отут виходимо. От такого. Це мені в коментарях підсказали. Сюди, от сюди. І сюди во. І, по-моєму, вона має дати монеточку. А, дякую тобі. Ти зміг мене обхитрити і знайти короткий шлях. Це все, що я можу. Це все, що мені може допомогти. А ось тримай монетку за те, що мені допоміг. Монеточка. Отак от. Ну, 4 парирування це, напевно, десь в майбутньому я зроблю. Тому що, ну, зараз, напевно, тут, напевно, вже ніде не можливо. Оцього чувака можна виконати завдання. Добре, друзі, на цьому поки завершимо відео. Ставте лайк, друзі, підписуйтесь на мій YouTube канал. Не забувайте підписуватися на мій YouTube канал, ділитися відео з друзями. Всім бажаю удачі, всім пока.